Під час повномасштабного вторгнення донори крові – люди, які рятують життя. У Житомирському обласному центрі крові розповідають, сьогодні мають дефіцит усіх груп та резусів.
Для забезпечення потреб всіх лікувальних закладів нашої області і Збройних сил України нам необхідно найменше це п'ятдесят людей на добу. Наразі це п'ятнадцять, максимум двадцять осіб за день. Окрім замовлень на, на цільну кров, ми маємо замовлення і на тромбоцитарну масу.
В цілому процес здачі крові займає всього тридцять хвилин. З собою потрібно мати документ, що засвідчує особу.
Людина заповнює анкету, далі проходить додонаційне обстеження донорів з визначенням групи крові та рівня гемоглобіну, огляд терапевта, сніданок донора і сама донація. Сама донація займає п'ять-сім хвилин.
Проте стати донором може не кожен, є певні протипоказання.
До абсолютних відносяться онкологічні захворювання, гепатити Б, С, ВІЛ-інфекція. До тимчасових – це простудні захворювання, після них має пройти найменше два тижні, це вживання ліків і тому подібне.
Переселенка з Чорнобаївки Оксана побачила жахливі наслідки російської агресії на власні очі. Тож важливість донорства жінка усвідомила одразу.
Першим донором я стала першого вересня дві тисячі двадцять другого року. З нового року я стала донором тромбоконцентрату. Кожні два тижні я здаю тромбоцити і надію, що це допомагає.
Вже з червня Житомирський обласний центр крові працюватиме і у вихідні.
Друга і четверта субота кожного місяця – робочі суботи. Прийом донорів буде відбуватися з дев'ятої ранку до тринадцятої години.
А впродовж тижня після здачі крові донори можуть отримати безкоштовний обід в одному з місцевих закладів харчування. Мартинович Влада, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.